Наталія Шевель «Не без добрих людей». Гамірне столичне життя кликало дівчат і хлопців. Одні їхали, щоб здобути омріяну професію, інші, щоб вирватися із села чи з невеликого містечка. Тож багатьох вабив мегаполіс. Одне зі столичних професійних училищ зібрало у своїх стінах учорашніх школярок. Поз'їжджалися навіть із найвіддаленіших міст і сіл, щоб здобути не лише освіту, а й професію. Почалося для дівчат нове життя. Перші думки, емоції, почуття поза домівкою, незабутні враження перших відчуттів самостійного життя. Спочатку незнайомі люди, які підтримали, порадили. Почалося для Галинки насичене життя. Навчається в училищі, щоб стати кравчинею. Як же їй подобаються оті викрійки, оті прості на перший погляд шви, оті зразки тканин, про які й уявлення навіть не мала. У селі нічого такого не бачила, а тут стільки дива, строкатість на тлі ніжних кольорів. Дивлячись, уявляєш барви веселки, настрій поліпшується, яка витонченість, яка краса. Неабиякої акуратності потребує робота з тканиною. І ще треба, щоб шовчики були рівненькі. Галинка була старанною ученицею. Вабила дівчину й домівка, дбала і про батьків, і про сестру, які проживали в селі, тому що з суботи рано вранці першим автобусом їхала додому. Приїжджала раненько з гостинцями, придбаними на заощаджені кошти, і допомагала, допомагала. Здавалося, втоми не відчувала, хоча від автобусної зупинки йти пів години полем пішки. Часто в холод і мороз, так провчилася рік. У вихідні навідувалася додому, у місті жила на квартирі у старенької бабусі. За рік дівчата мали змогу працювати на швейній фабриці та продовжувати навчання. Галинці ще більше подобалося. Додалося до характеру дівчини ще більше самостійності та відповідальності. Багато чого повчала її мудра бабуся, дещо розуміла і сама, запитувала і у матері. Тому з неї була гарна помічниця, тож, як кажуть, не без добрих людей. За роки проживання були і подруги, з якими ходила на навчання, на роботу, в кіно, а то й у магазини. На гостину їздили одна до одної.
Батько з матір'ю добре прийняли Галинчиних подруг, але дівчина більше любила скрізь бути сама. Так вона не відволікається і більше справ ладнає. Як і всі дівчата, подруги любили й поговорити, тільки от Галя більше слухала і майже ніколи нічого не розповідала ні про себе, ні про інших, а деякі любили погомоніти. Одна з дівчат Ліда завзято розповідала про хлопця, який живе неподалік у містечку. І от лихо, він одружується. Назвала його ім'я, сказала, де працює, описала зовнішність і характер, тільки ж знайшов іншу, давно з нею зустрічається. Дівчина теж працює в тому містечку, а Ліді так і сказав: «Підрости ще». А цієї суботи весілля. Галинка всміхнулася, зрозуміла, що йдеться про її старшу сестру і майбутнього зятя. Але і словом не обмовилася. Лише згодом зізналася, тож звичайне дівоче життя було, як веселка строкате, часто світило сонечко, інколи і хмари з'являлися. Дівчат майже наприкінці навчання шокувала звістка про те, що непримітна, тиха, скромна Марійка виходить заміж. І за кого б? За сусіда. Весілля було в суботу. Дівчат безліч питань, адже ніколи не казала, що зустрічається з кимось, а найцікавіше, що то наречений Ніни. Вона не раз розповідала, що незабаром у них весілля. Дівчина весела, спритна, могла швидко познайомитися з будь-ким. Невтішні новини дійшли до Петра. Казали, що він навіть після сватання приїздив до столиці, щоб пересвідчитися, то, очевидно, і пересвідчився, якщо весілля скасував із Ніною. Хлопець порядний, немолодий, на декілька років старший за дівчат, тож знав, що йому належить одружитися з порядною дівчиною, яка була б гідною дружиною і рід не ославила. Тож дівчата збиралися їхати на одне весілля, а поїхали зовсім на інше. Ніна, недовго думаючи й не горюючи, зрозуміло, вискочила відразу ж заміж. Але колежанки невдовзі були свідками і її розлучення. Гамірне життя розкидало дівчат, у всіх схоже, але в кожної з них воно своє. Родина, діти, робота, друзі, а тепер ще й онуки, правнуки. Дехто таки залишився жити в місті, були такі, що повернулися на свою маленьку батьківщину. Їхали й на батьківщину чоловіка. Стрімкий час відніс дівочі весни зустрічей і прощань. Та десь на краєчку серця залишилася згадка про тих, хто з ними був поруч у хвилини радощів і смутку, зрад і розлук.
Хто і в далекій юності вчив знаходити вихід із будь-якої ситуації, інколи, може, і непростої та неприємної. Адже недаремно мовиться: світ не без добрих людей.